Ресторан із кращими гастрономічними родзинками Закарпаття, куди до початку війни в Україні щоденно навідувалися сотні подорожуючих поласувати смачним і традиційним, став локацією, яка безкоштовно харчує сотні потребуючих. Тут, у Нижньому селищі на Хустщині, щодня мають змогу отримати повноцінний обід та вечерю всі внутрішньо переміщені особи, які проживають у населеному пункті.
Каждый день сюда ходим есть. Большое спасибо. Це безкоштовно, но она немножко не, как не у нас, но она очень вкусная и хорошая.
Мы сначала были э, вообще в легком шоке, что такое вообще существует. И на самом деле это очень большая помощь. И это все вкусно. И сидишь и чувствуешь себя человеком, грубо говоря, потому что мы сейчас живем, да, в разных условиях. Тут эти наши тарелочки красивые, вот это все, в общем-то, и вкусно все очень.
Їжа різноманітна. Дівчата молодці, вони е, кожного дня щось нове згадують, щось нове готують, то супчики крема якісь, то якісь каші. Е, молодці вони.
Цей заклад належить Інні Пригарі та її рідним. Жінка переконує, вони не змогли стояти осторонь, коли в Україні триває війна, тож вирішили зі свого боку робити все можливе, аби допомогти вимушеним переселенцям. Відразу переформатували свій заклад під так звану соціальну їдальню та взялися харчувати смачною їжею.
Найбільша кількість людей, яку ми харчували, це було сто сімдесят осіб за один прийом їжі. Зараз ми харчуємо десь двадцять п'ять-тридцять осіб. Це фактично залишилися ті, хто залишився в Нижньому селищі більш-менш на постійній основі, і ті, хто не може собі зараз дозволити харчуватися власними силами. У нас із працівників ресторану залишилося троє осіб, решта виїхали теж як переселенці за кордон. І ми найняли ще одну людину, жінку, переселенку з Харкова, а також є волонтери, які просто приходять нам допомагати на кухні. Зараз це десь біля трьох осіб, які періодично змінюються на кухні, а в максимальні пікові періоди це було по десять волонтерів на кухні додатково до кухаря, які допомагали, наприклад, обробляти продукти, які потрібно було, там якісь елементарні речі, такі там як чистити картоплю, ліпити печиво чи ще щось таке.
Спочатку тут використали основний запас харчів у закладі, тобто м'ясо, фрукти, овочі. Опісля змогли налагодити гуманітарні поставки з-за кордону, тож продукти харчування отримували від небайдужих благодійників. Відтак, частину залишали тут у закладі для приготування їжі, інше надсилали на передову для українських захисників.